Медик із Черкас став амбасадором України у програмі LeadEM. Андрій Юров працює керівником навчально-тренувального відділу обласного центру екстреної медичної допомоги. Він увійде до міжнародної команди розробників програми для медиків LeadEM. Черкащанина обрано голосуванням Всеукраїнської ради реанімації з-поміж чотирьох кандидатів з усієї України. Його завдання – оптимізувати і вдосконалити навчальну програму. Над цим черкаський медик працюватиме разом із європейськими колегами. Вже восени Андрій Юров візьме участь у конгресі в Копенгагені. Медик зазначає, така масштабна міжнародна співпраця – можливість підвищити особистий професійний рівень та привнести нові тенденції у роботу колег.
Курс LeadEM – це про командну роботу, про лідерські якості, про співпрацю в команді, попередження помилок як в діагностиці, так і в лікуванні, про комунікацію із, наприклад, швидкою та лікарнею, питання попередження професійного вигорання. Все це хочу привнести в Україну і поширити тут.